Традиційно щороку кадети Білоцерківської гімназії номер 2 після закінчення навчального року проходять військово-польові навчання. Цей рік не став виключенням. 30 травня учні кадетських класів від'їжджали на військовий полігон, що у Великополовецькому. Перші військові класи у гімназії були створені ще 12 років тому. Ініціатором створення став клуб офіцерів «Честь», і, зокрема, його голова, полковник запасу Валерій Забарський.
Струнко! Рівняє до середини. Товариш полковник, військово-гімназійні класи Білоцерківського кадетського корпусу для виїзду на навчальний польовий збір вишикувані. Старший офіцер-вихователь полковник Демид.
Здравствуйте, товариші кадети! Вітаю вас з початком польових навчань.
Кожен виїзд на збори, на навчання – це відповідальна річ. Вам надається шанс проявити себе якмога краще, з самого кращого боку. Те, що знаємо, показати, те, чого не знаємо, навчитися. І головне, навчитися слухати команди своїх командирів.
Церковне освячення, горді своїми синами батьки, настанови від командирів. Ця атмосфера надає хлопцям впевненості у собі, віри у те, що святий обов'язок кожного чоловіка – захищати свою вітчизну. А задля цього під час тактичної підготовки кадети отримують навички оборони і наступу, захоплення і утримання будівлі, подолання перешкод, мінно-вибухових загороджень, пройдуть кросову і вогневу підготовку. Навчально-польові збори організовані у формі військово-спортивних ігор. А на закінчення кращі кадети отримують подяки, грамоти, подарунки, грошові премії та військові звання.